Наразі дві секції мосту, які вчора впали в річку Псел, там так і залишаються. Місце огороджено захисною стрічкою. Там працюють зранку працівники КП «Шляхрембуд». Людям проходити дозволено.
На даний момент відновлюється огородження самого моста. Проводяться роботи тільки по демонтажу стойки. Встановиться стойка і буде відновлено огородження. Наша задача, нас сказали приїхати відновити і все. А що там будуть піднімати, не піднімати, цього я не знаю.
І скільки часу піде на заміну?
Тоже не можу сказати. Ну, найкоротший термін. Зараз підвезуть матеріали і будуть проводитися роботи.
Зараз проводяться роботи по підняттю тих перил, які впали в воду. Ці роботи заплановані десь на 12 годину сьогодні. І після того технічний стан цих перил проведуть як спеціалісти. Якщо можливо їх поставити на ті ж саме місце, вони будуть поставлені ті ж. Якщо технічний стан їх не дозволить поставити, тоді будуть зроблені нові і поставлені на мост.
Який це буде час і чи є гроші в міста на ці перила?
Гроші ці ми знайдемо дійсно, а коли це буде час, будемо знати після 12-го сьогодні.
Скажіть, будь ласка, цей міст разом з тим мостом на Горького, його обстежували в Харківському інституті?
У нас в цьому році якраз заплановано обстеження мосту по вулиці Харківській. Цю роботу ми проведемо. І далі будемо, в залежності від висновків спеціалізованої організації, або проводити поточний ремонт, або капітальний.
Працівники поліції зупинилися і з'ясували, що компанія з молодих хлопців відпочивала, оперлася об перила, які знаходяться на мосту, після чого декілька секцій впали в воду. На щастя, ніхто не постраждав. Інспектори одразу огородили місце події стрічкою для того, щоб унеможливити доступ туди іншим особам, щоб не наражати їх життя та здоров'я. А також повідомили службу 1580 та департамент інфраструктури міста для ліквідації вказаної проблеми.